У Рівному на пішохідному переході збили людину. Чоловіка у важкому стані госпіталізували до лікарні. Автопригода сталася на вулиці Данила Галицького. На регульованому пішохідному переході водій автомобіля «Рено» збив сорокаоднорічного чоловіка.
Ми їхали на зелене світло. І переді мною зупиняється буквально за метрів п'ять білий бус, е, перестає їхати, включає поворот лівий. Я, щоб в нього не зі- не було зіткнення, я перестраюсь в правий ряд, приїжджаю в правий ряд, і зразу вже в останній момент пішли пішоходи. Я ж, щоб не зацепити пішохода одного, другого, вискакую на бровку, але все-таки зацепив чоловіка е, цей, фарою лівою.
Потерпілого чоловіка госпіталізували у Рівненську центральну міську лікарню. Попередньо у нього черепно-мозкова травма. Працівники міліції кажуть, коли приїхала швидка, потерпілий вже втрачав свідомість. Зараз правоохоронці з'ясовують всі деталі наїзду і шукають свідків автопригоди.
По приїзду сюди, то свідків чомусь, як завжди, не було.
Не було.
Але з пояснення водія, перед тим чоловіком, чи, чи біля того чоловіка, який розпочав перехід, була жінка якась. Надіємося, що, може, вона повернеться на місце пригоди, надасть свідчення, де відбулось контактування, наїзд, сліди крові, сліди осипу скла, пластмаси, по на шляху буде встановлено пізніше, після висновку експерта.
Працівники міліції додають, звинувачувати когось поки рано. Встановлюють, на який сигнал світлофора рухався як водій, так і пішохід. Попри висновки міліції, рівнянин Олександр, який був за кермом автомобіля «Рено», обіцяє допомагати матеріально потерпілому чоловіку.
То все матеріальне відшкодування, там, які там затрати на лікування, це все я беру на себе. Головне, щоб людина була жива і здорова.